Шановному проекту розробки економічних політик американської агенції USAID. Спілки українських підприємців.
Вітаю вас всіх, добрий ранок. Дуже приємно, що ми починаємо цей такий наш шлях регіонами саме зі Львова. Це перша наша зустріч, якою буде перемога і що вважати перемогою. Дивимось на кілька кроків вперед. Група різних експертів обговорює різні реформи по різних напрямках.
Андрій Длігач, засновник групи компанії Advanter Group і один з засновників Центру економічного відновлення, і Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України. Що треба сконцентруватися на перемозі у війні і нічим більше не займатися. Ми з цим згодні лише частково. Причина перша полягає в тому, що ми всі люди бізнес-асоціації приєдналися до...
Відповідь президента – це не аргумент, бізнес має сплачувати податки. Розглядаємо все, що завгодно, наприклад, судову систему, систему справедливості. У корупції є корені. Є одна позитивна, одна негативна. Інших причин. Інша причина – економічні відносини. Тут відображується де піки, де
Що основне падіння споживання відбулося за рахунок промисловості, котра генерує, знову ж таки, теж таке ВВП, про котре говорив. 21-24 лютого 2022 року Україна проводила експеримент з роботи в автономному режимі від російської і білоруської систем.
На той час постачали там огірки.
Рівня корупції – це економічні відносини.
Скільки відсотків в локалізації чого заклали, і там прям зразу видно, кому він вигідний.
Що ви там мовчите, що ви самі
Прийшло просто стільки блискучих людей, які я думав, що щось.
І всім вам!
приймаєте рішення. Американський уряд довірив українцям керувати мільйонами в Україні. Да? Хочу зняти оцю порчу, що хтось комусь щось наказує кудись їхати і робити. В нас, слава Богу, є українські достойні експерти. Ми для того, щоб підтримувати вас, так само, як ми підтримуємо дерегуляцію, так само, як ми підтримуємо залучення інвестицій, багато інших речей.
Для когось це можливо.
Вам сказати, так?